На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаю вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори року, золотої осені. Ось і літо промайнуло, дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, досхочу погрались. Розкажіть, ще, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло? Припікало? Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без зупину. Ну а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали. Ну що ж, малята, бачу, що добре відпочили. Отже, настала пора працювати.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Всі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами та корисними овочами. Діти, а з якого свята починається новий навчальний рік? Що ми відзначаємо першого вересня?
Так, це День знань. У багатьох із вас є старші братики та сестрички. Що вони почали сьогодні робити? Вірно, вони йдуть до школи, а дехто навіть до коледжу або вишу здобувати нові знання і вміння. А ви ще не виросли до школи, ви дошкільнята. Запрошую усіх вас до країни знань. А поїдемо ми на чарівному потязі. Отже, вирушаємо. Перша зупинка загадкова. Це означає, що ми будемо розгадувати загадки. Слухайте уважно. Що несуть дітлахи у школу? Дзвоник чи м'ячик, ляльку або ліхтарик? Ні, звичайно, це буквар. Буква А раптом побігла. Ось і Б за нею біжить, слідом В за нею пристрибала. Що ж це, дітки? Вірно, це алфавіт. Молодці! А ми подорожуємо далі. Друга зупинка ігрова. На цій зупинці ми пограємо у гру «Склади портфель у школу».
Привіт, друже! Ти вже так підріс. Залишився лише один рік в дитячому садочку, і ти станеш школярем. А ти знаєш, що потрібно для навчання в школі? Ні? Тоді тобі зі мною. Будемо грати й портфель для школи збирати. Уважно розглянь всі речі, ті речі, які ти вважаєш потрібними для школи, відправимо у рюкзак, а ті, що ні, у кошик. Готовий? Починаєм!
Молодець, ти зібрав усі речі. Скоро з тобою зустрінемось. Скоріше підростай, знання здобувай, до школи поспішай.
Вирушаємо далі до наступної станції. Наступна зупинка танцювальна. Пропоную всім трішки порухатися під веселу музику.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ми з вами вже виконали багато завдань. А де ж наша країна знань? Я вам відкрию маленький секрет. Наш дитячий садок і є країна знань. Адже у садочку діти дізнаються нове, вчаться новому і готуються до школи. А перше вересня – це перший крок до нового шляху, шляху в країну знань. Малята, попереду нас чекають цікаві заняття. Ми будемо розважатися, ліпити, малювати. Бажаю вам бути здоровими, усміхненими, добрими, розумними, щасливими дітками. До нових зустрічей!
Тож наші двері широко відкриті для вас, малята. З Днем знань, наші розумнички!